Вітаю! У цьому відео розглянемо первинну реєстрацію користувача в системі Dedal C P M S. Цей функціонал дозволяє створити нову систему на платформі Dedal C P M S та нового користувача в цій системі. Для цього необхідно перейти за посиланням на систему Dedal C P M S та натиснути кнопку «Реєстрація». Далі вносимо e-mail, ім'я, телефон при необхідності, обираємо мову інтерфейсу та вносимо пароль та його підтвердження. Та натискаємо кнопку «Зареєструватися». На вказану електронну адресу відправляється код для підтвердження вказаного e-mail. Цей код діє двадцять чотири години. При необхідності можна отримати цей код повторно, натиснувши на посилання «Відправити код ще раз». Далі вносимо цей код підтвердження та натискаємо кнопку «Продовжити». Ми зареєструвалися в системі, зареєстрували нового користувача і можемо працювати в системі Dedal C P M S. Дякую вам за перегляд. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях, а ми побачимось у наступному відео.